Почну вести інстаграм, і до мене прийде купа нових клієнтів. О, тебе побачать твої близькі знайомі і скажуть, що це? І ще один блогер? Почнуть критикувати, сміятися. Наберу собі команду, буду ще більше заробляти, і в мене буде більше часу мандрувати, насолоджуватись життям. Що? Команду? А якщо зменшиться потік клієнтів чи дохід, чим ти їм платити будеш? Збільшу чек, почну заробляти втричі більше і буду працювати тільки з тими, які мені подобаються. Так, а чого ти вирішила, що на новий чек до тебе прийдуть люди? А по-друге, добре, збільшиш ти свій доход утричі. А ти що, знаєш, як інвестувати? Як ти будеш примножувати ці кошти? Впізнали себе? Одна з причин, чому ви досі не зростаєте у грошах, це ваш внутрішній конфлікт. Що з цим робити, читайте у дописі.